І всім привіт! Ви на каналі Mister Nazar. І сьогодні ми будемо е, робити ту рубрику, яку ми вам з моєю сестрою обіцяли на її каналі, коли ми грали в Roblox е, в Parkour Run. Е, ми будемо сьогодні грати з Вікою Клубнікою. Віка, заходь.
Привіт.
Е, перше я буду вгадувати її питання. Давайте починаємо.
Так. Так, Назар, перше питання. Яка в мене любима квітка?
Е, це я думаю, що будуть рози.
Так. Це правильно.
Дальше. Один в мене бал. Дальше.
Угу. <laughs> Дальше, який в мене любимий колір?
Колір чорний.
Правильно.
Два бали.
Ну, два. А чо, що я більше люблю? Песиків чи котиків?
Песиків.
Правильно. <laughs> Він загадує. Ем, ще один. Що я більше люблю? Е, яку, е, яку форму? Зірочку там, сердечко там, квадрат, круг.
Е, певно, сердечко.
Неправильно.
А що?
Круг.
Добре. У мене три бала поки що далі.
М, Що, що я більше люблю? Е, м, <laughs>
Що?
е, що я більше люблю? Е, коли ти маленька чи ти великий?
Коли я маленький.
Ні, типу, я, коли я велика чи коли я маленька?
Коли ти велика.
Я, правильно. Бо коли я велика, я не можу на гірці кататися.
Добре, добре. Дальше.
Що я більше люблю? Ранок, вечір чи ніч?
Вечір.
Типу такий захід. Я люблю так, вечір.
Чотири бали.
Що, що я більше люблю? Яку типу м'яку ігрушку я люблю?
М, Яку ігрушку? Певно. Не знаю.
Знаєш, ти маєш що сказати. Що сказати хочеш?
Е, Ведмедика.
Правильно. <laughs>
П'ять. П'ять балів.
П'ять балів. То я вже казала шість. Що я більше люблю? Чи маму, чи тата?
Маму.
Правильно. М. Який я більше смайлик люблю?
Е, чекай. Який ти більше смайлик любиш?
Угу.
Е, певно, сердечко.
Смайлик.
Ну, сердечко.
Лице.
Але це усмішка.
Проста усмішка?
Ну так.
Е-е.
А яка?
Я зараз покажу, дивись. Е, е.
А там де такі сльози? Усмішка?
Ні, ні, ні. Покажи мене, дивись. Отакі сердечка. Отак, отакі е, на очах сердечки.
А. Окей, ще.
Е-е.
Все. В мене шість балів. Давай далі ти. Е, давайте перше питання в мене. Який в мене любимий колір?
Чорні.
Правильно. Тебе рахуй е, той бали.
А, ні.
Далі, е, яких я більше люблю тварин?
Пески.
Це правильно. Е, і чорний теж був правильно. Віки два бали. Який я більше люблю смайлик?
М. Отакі з окулярами.
Так.
<laughs>
Три бали. Далі. Які в мене любимі квіти?
М. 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 Тюльпани?
Так, чотири бали. Моя любима марка.
М. Феррарі.
Не. Бугаті.
А!
Чотири бали. М. Кого я більше люблю, песків чи котиків?
Ти ж то казав.
Хіба?
Ага.
Ні.
Ти казав.
Я такого не казав.
На другому за- запитанню.
Друге в мене було. А, окей, хай буде так. В тебе чотири бали. Далі. М- Я навіть не знаю. Який в мене любимий фрукт?
Ем. Полуниця? Кавун, кавун, кавун.
Ні.
Як, а який?
Груша.
Фрукт. Ту, фрукт.
Окей, тепер який в мене любимий овоч?
А?
М, який?
Я думаю, що
Ну, який?
буде огірок.
Огірок? Горох. В тебе чотири бали. Дальше давайте. М, як- е, Які- Яка в мене любима ягода?
М. Я, я не можу сказати, отакі маленькі сині темно.
Ага, е, поло... так, е,
Лохіна.
Та, лохина це правильно. Е, Ой, е, лохина це неправильно.
Я правильно?
В мене, в мене кавун.
Ти сказав ягода.
А кавун ягода?
Напишіть в коментах, коли ягода.
Та напишіть в коментах, але ми це не, не зараховуємо, бо кавун ягода.
Ні.
Окей, в тебе чотири бали, бо не, не зараховуємо і не не зараховуємо. Коротше, в тебе це пропис... Ну, ми не будемо е, це враховувати, бо ми не знаємо, яка правильна відповідь. Напишіть ви в коментарях. Але я все одно думаю, що кавун це ягода.
Це не ягода.
Ну, побачимо.
Ви, ми побачимо, ми побачимо.
В коментах побачите. А може ми потім ще загуглимо.
Він просто дубук.
Далі, який, е, яка в мене любима гра на телефоні?
Або Brawl Stars, або е, Roblox, або, або Майнкрафт. Я думаю, Майнкрафт. Ну, це правильно?
Майнкрафт?
Так.
Чекай, мені ще, ще самому треба подумати. Ні, Майнкрафт це неправильно, в мене улюблена ігра FIFA Mobile.
Та я таку гру не знаю!
Футбол.
Хитрі, хитрі.
<laughs> Я не хитрю, я правду кажу. По чуть-чуть ми будемо закінчувати. Тебе скільки балів?
Чотири.
Чотири. Чи п'ять?
Чотири. П'ять.
П'ять балів, а в мене шість було. Ну, виходить, Віка програла, зараз буде наказання. Коротше, е, наказання буде, Віка буде танцювати е, танець пока.
Курочки.
Пока-пока.
Курочки, курочки.
Давайте.
Давай.
Кому сподобався Вікін танець, напишіть в коментарях. Ми вже будемо закінчувати. Кому сподобалось, пишіть в коментарях.
Підписуйтесь.
Ставте лайки.
Нажміть, нажміть на колокольчик.
Ну,
І всім па-па!
па-па. Па-па!